Друзі, сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією про збільшення розміру пенсії за віком. Консультація призначена для осіб, громадян України, які виходять на пенсію в 2023 році. Хочу відмітити, що для збільшення розміру пенсії хабара нікому давати не потрібно. Консультація безкоштовна для осіб, які підписалися на наш канал. Для того, щоб дізнатися інформацію про збільшення розміру пенсії, необхідно пройти невеличкий тест, зареєструвавшись в нашій системі. Треба перейти по посиланню, яке є під відео в опису, і на вашому екрані появиться інтерфейс цієї системи. Для того, щоб відкрити тест, треба зареєструватися. Перше, виділяєте консультацію. Друге, вставляєте свою електронну пошту, яка буде логіном до системи і на яку будуть приходити усі повідомлення. Далі прізвище, ім'я по батькові. Оформляєте заявочку, підтверджуєте заявочку. Бачите, сформована заявочка. Тут є сплатити. Це можуть зробити усі бажаючі, кому треба ця консультація миттєво. Але підкреслюю, якщо ви зареєструєтесь, тобто підпишетесь на цей канал, то консультація буде безкоштовна, і я в ручному режимі активую цю заявочку. Після її активації на вашу електронну пошту прийде от таке повідомлення: облікові дані для ЄСППР. Це назва системи. Є логін і пароль. Значить, для того, щоб війти в систему, треба пройти аутентифікацію користувача. Я вже логін скопіював, пароль роблю копію, ввожу. І на мою електронну, ну, на вашу пошту приходить повідомлення про код доступу для підтвердження вашої особи. Ви вводите код доступу, і ви в системі. Відкриваєте категорію. Ось ця консультація, яку треба відкрити. Там є тест. Відкриваєте тест і відповідаєте на запитання. Декілька питань, які дозволять вам отримати консультацію по підвищенню розміру пенсії.
Так що вам успіху вам, бажаю вам збільшити розмір своєї пенсії. Не забувайте підписатись на канал та ставте лайки, що дозволить іншим громадянам України побачити це відео і ознайомитись з консультацією. Всього доброго!